Сідаєш за руль?
Давай.
Так, тут є роботка раз. Вот до цієї бабки. Давай ще до мене. Ще, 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 чуть-чуть. Ще трошки. Good. О, блядь, піздюки з м'ячом тут, прикинь.
На ручник поставив.
Добре, давай включай помпу і газ. О, пішло, блядь.
Mennään jatkamaan elämiämme tästä.
О, штука 200. Все. Go. Їдем. Так, нам зараз направо.
Направо.
Так. До Петровича. Там мужик біля нього теж треба качнути. Блін, ми пиво з собою не взяли. Це халепа. Єбанутись! Хо-хо-хо!
Що?
Да. Так, нам до цього ж темпа треба заїхати. Да, я вилізу. Так, добре. О, рівно йдеш. Давай, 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 до мене, до мене, до мене. Ще. Чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Буквально метр. Стоп. Добре. Врубуй.
Іду.
Ох, пішло, бля. Йобане, давай. Я тобі казав, що я туди впав раз.
І що, і все, і смерть?
Ну да. <laughs> Сама тупа смерть. Гроші не пахнуть. <laughs> Все, готовченко. Вирубай. Ти, сука, вроді кидав туди 5 метрів, а витягую 20. Так, я по бабки. Давай сюди Шевченка. Так, є. Все, Вован, тиснем. Так, у нас ще має бути два об'єкта, по ідеї.
Нам направо зараз.
Виворот дуже малий.
Ага.
Прям.
Знаєш, як мене на бобіку нервує оті повороти там біля нас. Ти такий повертаєш, блядь, а він ніхуя не повертає. Вообще ніхуя. Там, блядь, такий радіус поворота, що мене аж курвить. Ну, робота. Але диви, ми вже, коротше, три штуки заробили, фактично.
3200, да?
Ну. Як ти думаєш, рискнем трасою поїхати?
Щось давно копів не було.
Так от, власне, я ж теж про це подумав. Ох, блядь, рискуємо ми з тобою зараз піздець. Ну, поки що чисто. Треба зайти щось пожерти зараз. Вони, знаєш, в чому прикол? Він гандон стоїть прямо в кущах. Ще перед тачками. Там тачки стоять. А вони стоять перед.
Мгм.
Поняв?
Ого, я не знав того приколу.
Прикинь, от така от хрень.
А його буде видно чи ні?
Да. Та побачиш, між зеленими всякими ялинками синя хуйня стоїть. Ні, нормально, газуй. Все добре. Так, поворот на магаз. Ми на магазі. А вони гандони ж.
То наліво.
Наліво, наліво, так. Вони ще там люблять стояти. А ми бобік на школі лишили, так?
Так.
Заїдемо зараз, поїмо, поп'ємо, візьмемо зараз ящик собі півка, ну заробили же ж, ні, блядь?
Його тут? Тут?
Ну можна тут лишати, да, та і звідси зручно брати. І зразу можна заправляти. От зразу бачком до цього. До мазута. Якщо що, потім залиємо. Звісно. Дві. Я не знаю, чому. Де третя? Ото бар, походу, відкритий. Да, йдемо в бар.
О, тут відсвяткувати це.
<laughs> Пішли. А трохи нахуяримося. По пивку чи по 50?
Треба дзик. Ну, по 50 почати пивком запити.
Блять, жорстко. Ну давай.
Ні, закрито.
Відкрито?
Та як? В мене закрито.
Ай боже. <laughs> Що, 2 по 50?
Ой, все.
Я беру.
2,50.
Чекай, давай зразу хавати візьмемо. І пивко.
Ти будеш картофан?
Та, я замов.
Ах, трудний день трошки, ні? Але нормально. Ну давай.
Що? Бахнув.
О, шло.
А, тут точно є.
Ну, ти хую, блядь, пивко мені перевернув. Так, ще одне пиво і хорош.
Кафе вже бахнувся.
Ну то погнали. Йоп твою мать. Що? Ідем заберем Бобік. Напевно. Ушатує. А ну чекай.
Питає.
Почекай.
А, ну да.
Ще якусь роботу попробувати. Мені цікаво, скільки він часу буде робити цей. Як його, блядь? Скільки буде часу робити двігло? Блядь, мінти. Ми щось бухали?
Плані.
Сука, що робити? Проїдем, блядь, чи не проїдем?
В чому прикол, в мене нема.
Kato, Kesselinperän Nassikka saanut muropaketista ajokortin.
Так, дихнути в трубочку.
О,
Kerrottiinko siinä paketin takana, miten puhalluskokeessa toimitaan? Kyllähän se minä noista verestävistä silmistä ja paskanhihosta arvasin, että tästä tulee minulle
тримай.
420 гривень штраф.
onnenpäivä.
Ха-ха-ха, а за що?
Olkaa hyvä,
Все? Гандони, блядь.
Добре, що з тею не зловили нас. Фури.
Ну да, та ми без фурою, блядь, туди ми би розвертались назад. Йобаний твій рот, блядь, хуй ти єбаний, волосатий, блядь, рогатий хуй.
Ого.
Хо-хо-хо! Як я сиканув, блядь. Чувак, я собі такому розслабоні їду, щось собі думаю, блядь, про своє нахуй. А тут ти чепуха вибігла. Хух ти ж, блядь, блядіна, сука, копитна нахуй. Ого-го! Блядь. Пізда. <laughs> Ти не сиканув? Шмата, блядь.
Я просто хуєю, як воно так.